Я ніколи чоловікові не змовчувала, тому наше двадцятирічне життя було схоже на мексиканський серіал. Я просто в очі казала, що мені не подобається, і могла годинами пригадувати чоловікові всі його попередні проступки. Бо нема чого зі мною зачіпатися, адже я собі ціну добре знаю. І ось ми отак перечимося, як в Сергія раптом закололо коло серця, і він попав в лікарню. Там його попередили, що ніяких стресових ситуацій і переживань. Я те власними вухами чула, тому й сказала йому: «Ти чув? Більше мене не зачіпай, щоб знову не повторилося». Але чоловікові кажи чи ні, але він тебе не чує, знову починає бурчати, що чай не солодкий, на підвіконнику пилюка і ванна брудна. Слухай, головне, що в тебе жінка поки була спокійна, а те все то дрібниці. Я почала ту розмову миролюбно, ви ж самі чуєте. Але де його можна було спинити, і тоді він мені й заявив: або ти вже нарешті свій характер припнеш, або я з тобою жити більше не хочу. Що ж, дуже треба, спокійно сказала я і пішла збирати валізу. Так, у мене було до кого піти, бо дехто мене вірно чекає всі ці роки мого шлюбу і має за щастя бути поруч зі мною. І цей чоловік Роман. Ми разом вчилися в школі, і він аж німів, коли я на нього дивилася чи щось йому казала. Оце любов. І такий трепет він проніс і до юності, бо так само тінню ходив за мною, приносив найсолодші яблука і завжди на мене дивився. Я була просто в захваті від такого кавалера, адже всі дівчата мені заздрили і собі хотіли такого, але Роман був тільки моїм вірним лицарем. Близько я його не підпускала і в роки юності, хоч і не раз ночувала в його квартирі після веселих вечірок. У нього завжди були відчинені для мене двері і смачна кава. Нічого не змінилося і після того, як я вийшла заміж і привела на світ двійко дітей. «Олю, ти чарівна мама і ця округлість тобі до лиця», – казав він, а я аж плечі розправляла, бо хто таке з жінок чує після безсонних ночей і відсутності макіяжу. Мій чоловік ніколи не вмів так дивитися і говорити такі слова, як Роман, всі наші спільні роки. І ось тепер, коли між нами вже така порожнеча, діти одружені, а ми самі в квартирі і тільки те й робимо, що вказуємо один одному на зіпсоване повітря і волосся в супі, де ті почуття, що колись були, трепет, затишок і тепло, коли вже й додому йти не хочеться, і взагалі, хочеться людину взагалі не бачити, наче їй нема в квартирі. І ось я дочекалася цих слів, отже, я можу зі спокійною совістю піти до Романа. Він і далі живе в тій самій квартирі, що колись мене прихистила.
Я час від часу йому пишу, і він завжди знаходить для мене час, щоб мене вислухати і написати підбадьорливі слова на кшталт «Ти чудова людина, а всі інші навколо тебе, якщо цього не розуміють, то навіщо вони тобі?» Все, я залишила людей, які мене не варті, на березі життя. Сказала я йому, коли він відкрив двері своєї квартири. Валізу залишила в коридорі, а сама пішла на кухню, бо я фізично потребувала гарячого шоколаду і торта, про що негайно сказала Романові. Я щось не зрозуміла, раптом почула голос, жіночий голос. Це що за пізня гостя тут розкомандувалася? Я закліпала очима. Переді мною стояла жінка. Невже у Романа є жінка? Я глянула навколо, і кухня свідчила про те, що у Романа є жінка, і то давно. Світланко, то моя подруга дитинства. Вона посварилася з чоловіком і прийшла трохи поговорити. А до подруг не могла піти? Ти до подруг чого не йдеш, а сюди прийшла? Послухайте, не треба тут мені тикати. Не треба до мене вриватися і на мого чоловіка очима світити. Що тут почалося? Я їй слово, а вона мені десять. Господи, що то була за сварка? Кров по судинах літала, серце тьохкало, розум працював як навіжений. Я такого катарсису давно не відчувала. От що означає знайти собі гідну суперницю. І піду, дуже мені треба твого задрипаного чоловіка. Гримнула я дверима і викликала ліфт. Купила торт і гарячий шоколад та приїхала додому. Я тебе таку спокійну давно не бачив. Щось сталося? Нервував чоловік. Так, я тепер завжди така, і тобі теж раджу не хвилюватися. Все у нас буде добре. Підпишись, підтримай українськомовний контент.